Що таке дизайн-проєкт інтер'єру та що входить в дизайн-проєкт інтер'єру? Ми заходимо в новий сезон з новими проектами та новими реалізаціями. І я хотіла би більш детально розповісти, що ж таке дизайн-проєкт і що входить у нього. Мене звати Наталя Гуменюк. Я дизайнерка та власниця дизайн-студії у місті Хмельницький, де ми з командою розробляємо та реалізовуємо проекти, які ви можете замовити, перейшовши на мій сайт за посиланням під цим відео. Зараз у нас в роботі декілька проєктів квартир у різних ЖК та декілька будинків у місті Хмельницькому та в області, для яких ми не тільки розробляємо дизайн-проєкт інтер'єру, а також з командою повністю ведемо реалізацію цих проєктів і виконуємо ремонт під ключ. Нам дуже подобається продумувати усі деталі, адже коли ми говоримо про правильний дизайн-проєкт, то у ньому важливо все – від розташування теплої підлоги по всій квартирі, встановленням конденсаційного котла, який буде працювати більш ефективно за рахунок принципу своєї роботи, до підбору стильних диванів та візуалізації освітлення в інтер'єрі. Саме тому ми із великим задоволенням візьмемось за круті ідеї та втілимо їх у вашій квартирі чи будинку. Усі запити відправляйте, будь ласка, за посиланням під цим відео. Тепер повернімося до нашого питання. Що ж таке дизайн-проєкт інтер'єру та що входить у нього? Починається усе з того, що ми з командою виїжджаємо на ваш об'єкт, чи то квартиру, будинок, чи комерційне приміщення, і робимо заміри. Ми завжди власноруч проводимо заміри, не опираючись на розміри із техпаспорту об'єкта або ж майстрів, які проводили заміри до нас. Адже на основі них команда наших креслярів буде створювати креслення, за якими повністю несемо відповідальність. Далі ми ще раз зустрічаємося із замовниками і обговорюємо якомога більше деталей. Запитуємо, як хотілося б розділити простір, скільки тут буде жити людей, яке ставлення до гардеробу і ще багато-багато інших питань. Це ми робимо для того, щоб далі у ході роботи зробити гармонійне перепланування квартири чи будинку, враховуючи усі потреби та побажання замовників. Наступна наша зустріч – презентація варіантів планування. Ми завжди пропонуємо декілька варіантів, щоб було з чого обрати та із чим порівняти. Ми беремо до уваги кожне ваше побажання, а також додаємо свої ідеї і разом обираємо найкращий варіант. Планування є найважливішим етапом у ході усієї нашої роботи над проектом. Зазвичай забудовник пропонує плюс-мінус однакове планування для усіх квартир.
Де розташування кімнат буває досить часто банальним і не влаштовує клієнтів. Ми ж із своєї сторони хочемо зробити максимально комфортний простір для замовника, тому що саме на цей простір буде накладатись уся наступна робота та візуалізація кожної кімнати. Далі етап затвердження плану меблювання. Тут мається на увазі розташування шафок, кухні, диванів, телевізорів і так далі. І після затвердження на цьому етапі ми починаємо найцікавіше – відмальовувати 3D-візуалізацію вашого інтер'єру. По завершенню ми переходимо до пакету креслень, у який входить обмірний план, план демонтажу та монтажу, план після перепланування, план меблювання, розгортки стін приміщення, специфікація сантехнічних приладів, план розташування освітлювальних приладів, специфікація освітлення та електроустаткування, план груп світла, вимикачів, розеток та електровиводів, план аудіо чи відеомережі, план стелі, план покриття підлоги та план опалення. Тоді, як ми маємо уже всі плани, ми з радістю друкуємо готовий проект. Робимо два примірника, один для замовника, а інший віддаємо бригаді на будівництво, яка буде виконувати ремонт і втілювати у реальність дизайн-проєкт. Я рада бути корисною для вас та ділитись своїм багаторічним досвідом. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите лайк на мої відео.